Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему інтерактивні вправи і переходимо безпосередньо до виконання вправ. Завдання установіть значення наведених фразеологізмів. Так, вбивати клин, сварити кого будь між собою. Так, є спускатися з неба на землю. Звільнятися від ілюзій, так є. Стріляний птах. Досвідчений. Так, є, гріти руки, нечесно наживатися. Так. Оббивати пороги, домагатися залагодження справи. Так, і гаряча голова запальний. Так, добре, впоралися із виконанням цієї вправи. Наступна вправа завдання. Поєднай пару фразологізм та його значення. Наприклад, фразологізм намолотити сім мішків вовни. Значення його «наговорити дурниць, дурниць, нісенітниць. Отже, виконуємо з вами вправу. Так, фразеологізм набирати води в рот. Шукаємо значення. Уперто мовчати, так, нічого не говорити. Поєднали. Так, добре. Байдики бити. Ще один фразологізм значення його. Ледарювати нічого не робити. Є. Так, дірка з бубликів. Значення: абсолютно нічого так є. Куря у склянці води. Так, фразеологізм. Значення його шукаємо. Так, суперечки, тривоги, з дріб'язкових, не уваги, питань є. Так, накивати п'ятами фразеологізм. Шукаємо його значення. «Накивати пятами. Утікти є. Так, ще фразеологізм багатіти думкою. Значення потішати себе намірами, задумами. Так, є. Наче гуси ночували. Так, значення. неохайно неакуратно є. глянути вгору ніколи. Значення шукаємо. Так, хто-небудь надзвичайно завантажений є. Так, і гра не варта свічок. Затрачені на що-небудь зусилля ніяк не виправдовують себе. Виконали вправу. Йдемо далі. Завдання. З'єднай фразеологічні синоніми. Отже, до слова запальний добираємо фразеологічні синоніми. Гаряча голова, так слабий на утори, мати муху в носі, так добре. До слова, розумний знаходимо фразеологічні синоніми, мати Кебету золота голова. Голова варить. Так, добре, далі йдемо. Виснажений. Добираємо фразологічні синоніми до цього слова. Як з хреста знятий. Від вітру валиться. Ледве дихає, є. Так, залишилося слово втікати. До нього добираємо фразеологічні синоніми. Давати драла, накивати п'ятами. Показувати хвіст. Так, добре, впоралися. Йдемо з вами далі. Наступна вправа завдання. Прочитай запитання, познач правильну відповідь. Перевір відповідь. Перейди до наступного запитання. Розпочинаємо. З'ясуйте, у якому рядку всі словосполучення є фразеологізмами. Читати по очах, пекти раків, з відкритим серцем, западати в душу. Наступний рядок. Кінець уроку, пекти картоплю. Відчинені двері чужа праця. Далі читати повість, стримано засміятися, перейти вулицю, довести додому. Наступний рядок засипати вугілля, брати воду, говорити правду, гнути гілку. Так. В якому ж рядку всі словосполучення є фразеологізмами? Знайшли перший рядок. Читати по очах, пекти раків з відкритим серцем западати в душу. Перевіряємо. Так, правильно, переходимо до наступного питання. Визначте, у якому рядку фразеологізми становлять синонімічний ряд. Міряти лозиною, наклеювати ярлики, на ногах не стояти, передбачати події. Наступний рядок зробити хибний крок, зривати завісу, зорі снімати з неба, обіцяти золоті гори. Далі деревині правити, оповідати сон рябу і кобили, боби розводити, плести сухого дуба. Наступне без вогню пекти, байдики правити, багато брати на себе, зронити сльозу. Так, в якому ж рядку фразологізми становлять синонімічний ряд. Подивіться. Третій рядок: Теревені правити, оповідати сон рябої кобили, боби розводити, плести сухого дуба. Так, перевіряємо. Правильно йдемо далі. Третє завдання. Виберіть фразеологізм, який має значення кого-небудь щось постійно хвилює, турбує, мучить, завдає душевного болю. Зав'яз пазурець і пташці кінець. Пробігла чорна кішка, черв'ячок точить. Кішці смішки, а мишці слізки. Так, де ж у нас фразологізм, який має значення кого-небудь щось постійно хвилює, турбує, мучить, завдає душевного болю. Де цей фразологізм? Черв'ячок точить. Перевіряємо. Так, правильно йдемо далі. Назвіть рядок, у якому подано синоніми до фразеологічного звороту, стявши голову за волоссям не плачуть. Головою важити, голова як решето. Чи покласти голову, проторохтіти головою, або головою лягти на голову вищий. Може, чуб дарма, як голови нема, пропав кінець і вузду кинь. Так, де ж цей фразеологізм? Чуб дарма, як голови нема. Пропав кінь і вузду кинь. Перевіряємо. Так, правильно далі йдемо. П'яте завдання: з'ясуйте, у якому рядку всі фразеологізми мають однакове значення. Живіт присох до спини, крихти в роті не було. Різки в рот не брати. Або носа не показувати, нема живої душі за 3-9 земель. Чи ворожити на бобах, вити волком, дати звістку про себе. Чи зганяти світу, вішати собак з легкої руки, в якому ж рядку всі фразологізми мають однакове значення. Ну, подумайте. Так, ось перший рядок. Живіт присох до спини, крихти в роті не було, різки в рот не брати. Перевіряємо. Так, правильно далі йдемо. Назвіть фразеологізм, який є антонімом до вислову ревма ревіти. Ревно любити. Рвати на шматки, рвати і метати, реготи справляти. Так, де ж антонім до вислову ревма ревіти ось він, реготи, справляти. Перевіряємо. Правильно. Так далі йдемо. Пригадайте. Що означає запозичений фразеологізм селяві? Чиста душка, або таке життя, чи з самого початку, або невідома земля? Так, що ж означає фразеологізм селяві? Знайшли Таке життя. Так, перевіряємо. Правильно далі йдемо. Укажіть рядок, у якому фразологізми становлять синонімічний ряд. Перший рядок. Теревені правити, збити з пантелику, ні за холодну воду не братися, облизня піймати. Далі нуль без палички, пальці, гріти, підставляти ногу, пороги оббивати. Чи нестися високо вгору, ні в тині ворота, сісти на мілину, терпець урвався. Або дзвін великий лить, Брехні справляти, замилювати очі, напускати туману. Так, у якому ж рядку фразологізми становлять синонімічний ряд? Так, ось останній рядок. Дзвін великий лить, брехні справляти, замилювати очі, напускати туману. Перевіряємо. Є. Далі йдемо. Знайдіть рядок фразеологізмів власне українського походження. Гарбуза дістати, світ, макітриця, не до жартів. або альфа і омега. Голос волаючого в пустелі, жити манною небесною, чи закопувати талант у землю, вовковечій шкурі, побиття немовлят, чи Геркулесові стопи, дамо клів меч, драконівські закони. Так, шукаємо рядок фразеологізмів власне українського походження. Знайшли? Перший, так, гарбуза дістати світ макітриця не до жартів. Перевіряємо. Правильно. Так, десяте питання. У якому рядку фразеологізми мають значення молодий? Немає гаразду в голові, жуки в голові, ні пари з уст, мало ще каші з'їв. Горобеня жовто наробити галосу. Молоко на губах, курча жовтороти. Так, знаходимо рядок, в якому фразологізми мають значення молодий. Знайшли? Останній рядок, молоко на губах, курча жовтороти. Перевіряємо. Так, наступне одинадцяте завдання. Укажіть рядок, у якому всі фразеологізми біблійного походження. Перший рядок Дамоклів меч. 30 срібняків. Другий рядок. Ноїв ковчег, Канути в лету. Третій рядок Ахілесова п'ята, барон Мюнхгаузен. Четвертий рядок блудний син, поцілунок іуди. Так, де ж рядок, в якому всі фразеологізми біблійного походження? Знайшли? Так, останній рядок блудний син, поцілунок іуди. Перевіряємо так, правильно. І останнє завдання визначте рядок у якому використано фразеологізми антоніми. Перший рядок байдики бити, працювати не розгинаючи спини. Третій рядок замилювати очі, удар нище пояса. Четвертий головою лягти, ні пари з уст. Четвертий рядок тримати язик за зубами, легкий хліб. Так, шукаємо рядок, в якому використано фразеологізми антоніми. Так, це в нас перший рядок байдики бити, працювати, не розгинаючи спини. Є, перевіряємо. Так, все правильно зробили і з вправою впоралися.